Скажіть, будь ласка, як вас звати та розкажіть свою історію, власне.
Я Тетяна Кирисюк, мені сорок вісім років, місто Бердичів. Я підприємець. Свій шлях дуже в мене такий цікавий, можливо, колись я його розповім, але в минулому році я стала бабусею. Моя донька народила мені чудового онука, і постало таке питання, як після пологів відновити і покращити стан доньки і захистити свого онука. І коли ви всі, мабуть, ну, повинні знати, коли є а, питання, знаходиться і відповідь. І ось відповіддю стала консультація у Марини Лаврінюк. І з того часу я познайомилася з моїми спонсорами на даний момент, прямими, <laughs> дуже мені близькими людьми. Це Руслана і Віта Пшець. І при консультації з Вітою е, я побачила, що Джуніор, Омега і Коензим ми почали вживати, донька і онук, і є результати. І результати дуже швидкі. І Віта постійно при можливій нагоді запитувала мене, а ти коли? Ти коли почнеш? Тобі теж потрібно сили, тобі теж потрібна енергія. А я Віті відповідала, не на часі, пізніше. Спочатку донька, онук, а я пізніше. І одного разу Віта мені сказала таку фразу, яка мене, ну, майже облила холодною водою. Гаразд, пізніше, значить пізніше. Головне, щоб не було пізно. І це дійсно так, головне, щоб не було пізно. І з грудня місяця я почала приймати продукт. Той головний біль, який мене мучив майже все моє життя, він зник. Зник алергі... Зникла алергія, яка в мене була постійно, круглий рік. І е, це надихнуло мене на те, що я в січні місяці стала партнером компанії. І завдяки підтримці моїх спонсорів я вже маю невеличку команду, маю гарне самопочуття, я маю е, клієнтів вдячних на даний момент, чудових спонсорів. І хто сьогодні вперше на такому заході, можливо, ще не познайомився з даним продуктом, можливо, ще не прийняв рішення, то ви сьогодні знаходитесь в тому правильному місці і в правильний час, щоб це зробити. Тому е, прислухайтеся до експертів, е, прислухайтеся до ваших наставників, людей, яких вас запросили в цей проект, і ви обов'язково получите результати, дуже швидкі, дуже дієві, і зможете подарувати безліч можливостей вашим оточенню. Дякую.
Чудовий відгук, щирі оплески, дякуємо вас.